Спробуйте на такому плугові текроновий відвал. Дивіться, багато хто пише, що отвали і плужок на відео малі. Коли люди нас зустрічають вживу, кажуть: ото плужеско, ого-го! Тому на відео він виглядає менший, вживу набагато більший. На рахунок текронових відвалів. Зараз покажу, що я придбав. Я шукав такі відвали в інтернеті. Знайшов, ціна була одного відвала 7200 тисяч. Тому ця ціна дуже. І то він не підходить на ці дірки. Тут, виходить, кріплення було одне, тут одне. Ні, де леміш два, зверху одненьке і все. І говорили мені, що під низ потрібно ще додавати сюди металеву підкладку під нього. Ось де йде в нас розпорка, то під нього ще загинати металевий такий каркас, хоча б до 3 мм. Зараз покажу, що приїхало. Значить, приїхав ось такий листок 2 на 1 метр. І товщина його, щоб ви собі розуміли, 1,5 см, 1,5. Тому маємо з такого листа вирізати і гнути під наш відвал. Він постояв трішки на сонці, я вже знімав відео, його ось так вигнуло, що сонце попадало. Це на хвилиночку 1,5 сантиметра, щоб ви собі розуміли. Ось так загнуло. Тому буде відос. Можливо, як будемо робити, а можливо, тільки в роботі.